Вітаю на каналі Країна за кадром. Зараз я собі зроблю чайок. Це той чай, що мені пані Оленка прислала колись в посилці. Зараз я зроблю собі чайок. От. І буду з вами трішечки розмовляти. Так. Для того, щоб ви мене добре чули, я собі прикріпила тут мікрофон з наушників. Я думаю, вони вам не будуть дуже відволікати увагу, як воно буде тут у мене висіти. І телефон нехай тут лежить. Я буду записувати звук на телефон, тому що в мене камера, коли далеко, бере дуже погано звук, і потім буде вам погано чути мене. Сьогодні я хочу з вами трішечки поговорити, дещо розказати про себе. Справа в тому, що я сьогодні не знімала, нічого ніде не ходила, тому що трохи прихворіла. Я вже казала, що маю проблеми з хребтом. Ну, взагалі воно вам не цікаве, але просто осінь, весна, це йдуть загострення, так би мовити, таких хвороб. І так в мене теж пішло загострення. Лікар виписав уколи, таблетки. І так що я зараз на знеболювальному. Особливо нічого робити не можна, заборонили ходити, поки лікування в город. Нічого не можна копати, нічого не можна тяжко піднімати. Тому стараюся себе хоч трішечки якось оберігати, щоб на час лікування. Ну, хоча вчора після дощу <laughs> була змушена піти на город посадити капусту. Просто не витримала. Дивлюся, дощик пройшов, і земля доволі така мокра, а капуста розсада вже досить гарна, і я не втрималася, пішла таки посадила капусту. От. Ну, що ми будемо говорити? Власне, хочу розказати про себе трішечки вам. Багато хто в коментарях пише, що от у вас така мова, ви, напевно, не переселенка, а ви якась чи западенка, чи там і бандерівкою називали мене, <laughs> як хочеш. От. Ну, я хочу розказати трішки про себе. Так, дійсно, я народилася на Поліссі.
Я народилася на Поліссі, народилася в простій селянській сім'ї. Дитинство моє пройшло в селі. Жили ми досить бідно, батьки працювали в колгоспі. Нас в сім'ї було п'ятеро, було чотири старших брати і я, як ото кажуть, чотири синочка і лапочка-дочка. Ну, звичайно, мене <laughs> любили, так як я була одна дівчинка в сім'ї, одна донечка, але любили не до такої степені, як, так би мовити, от навіть зараз, як подивитися, як люблять дітей, то нас колись батьки так не любили. Тому що батьки працювали в полі дуже важко і приходили додому вечором заморені, було ще хазяйство якесь там, господарство було, і корова, і свині, і кури, і це потрібно все було обійти ще, і плюс до того рано поки до роботи їсти зварити, і попрати. Ну, жили досить таки важко в селі колись. Це ще була, так би мовити, радянщина. Тоді було дуже важке життя. Ну, хто жив в селі, то знає. Хоча теж в нас в селі жили не всі одинаково, були і бідні, були і багатші люди. Просто якось так склалося хтось, ну, хто як міг виживав. От. Значить, пройшло моє дитинство в селі, там я закінчила восьмирічну школу. На той час не було, як зараз, 9 класів, а було лише 8 класів закінчували. І щоб не йти в 9-10 клас в сусіднє село, в школу, то я пішла вчитися. Поступила після 8 класу зразу на навчання. Навчалася я в Луганську. Навчалася в Луганську. Ми вчилися повністю на російській мові, у нас було російське навчання там повністю. Мені було, звичайно, трошки важко, так як я закінчила українську школу, прийшла туди, особливо з математикою було важко, бо ті всі математичні терміни ми вчили українською мовою, а коли я прийшла туди в Луганськ, то все було на російській мові. Ну, скажу по правді, що я з математикою не дуже дружила і в простій школі, а коли пішла туди, ці терміни всі помінялися з української мови на російську, то мені було, звичайно, важко. Але не менше з тим, я дуже хотіла вчитися і старалася вчитися, і якось так, що я витягала своє навчання добре. Зараз я виключу. Тут приходять повідомлення на телефон, я не хочу, щоб воно заважало мені.
Я хочу вибачитися за те, що я буду трішечки на камеру пити чай, тому що в мене дуже, не знаю, або від уколів, або, можливо, від таблеток якихось дуже сохне в роті, тому я буду трішечки пити чай. <laughs> Взагалі я на камеру не хочу їсти пити, але сьогодні трішечки буду. Значить, розкажу трішки, на кого я вчилася. Вчилася я трішки перед історією того. Значить, в школі ми з подружкою вирішили поступати в художнє училище. І в мене якийсь такий трошки страх був, сумнів, що, можливо, я туди не поступлю, так як там були вступні іспити математика, і я боялася, що я не здам математику. З математикою я не дуже дружила. Мені більше подобалася українська мова, література, російська мова, література теж ми тоді вивчали. Я дуже любила писати твори, диктанти в мене дуже гарно получалися. А от математику я не дуже. Географію дуже я вчила на той час. Ну як, мені подобалося вчити карту. У нас був учитель такий Петро Михайлович, він нас ганяв по карті. Він оце викликає до дошки і каже: так, покажи там ту країну, покажи ту країну, де така країна, де місто яке, де яка річка протікає, яка столиця такої країни, іншої країни, яка столиця. Він нас дуже по карті, так би мовити, дресирував. Мені географія дуже подобалася. От. А з математикою я не дружила, так би мовити. Хоча я дивилася, як наші діти в школі вчили, ну, мої однокласники, як вони розв'язували ці всі задачі. І мені дуже хотілося, щоб вийти до дошки, щоб я так могла так сісти і так раз, раз, раз стати біля дошки і так написати. Мені дуже хотілося. Мені дуже хотілося розв'язувати, вміти. Хотілося, ну, <laughs> якось я не могла. Я боялася підійти до вчителя, запитати лишній раз, що я щось не зрозуміла, поясніть мені, будь ласка. Ну, а коли на уроці пояснювали, ну, до мене тупо не доходило. Не могла я цю математику там якось, ну, не то, щоб зовсім я там не могла нічого, не вміла, ну, на три тягнула математику. Ну, і от, коли поступати в художнє училище, там потрібно було здавати іспити з математики. І так як я з математикою не дружила, я боялася, що я просто не здам екзамени. Але основні іспити там були з малюнку все-таки. І потрібно було завести туди роботи, показати, як діти малюють. І вони вже відносно тих малюнків робили, відбирали, кого допускали до іспитів подальших, кого ні. Ну, я боялася, звичайно, не хотіла туди їхати. А моя подружка Взяла мене якось, виманила малюнки, прийшла до мене і каже: от мені той малюнок дуже твій подобається, от той, от дай мені декілька малюнків, просто подаруй. Ну, я ж подумала, вона просто так ті малюнки хоче. Я їй подарувала ті, ну, просто віддала декілька. У мене стіл скрипить, я перепрошую. І подружка віддала декілька, я віддала подружці декілька малюнків своїх. Вона взяла ці малюнки і повезла до Львова у художнє училище. Повезла, звісно, свої малюнки і мої показала. Ну, там подивилися, сказали, що малюємо ми гарно, можемо приїжджати, здавати подальші іспити. Ну, але все рівно я чогось побоялася туди їхати. І потім ми вирішили все ж таки іти на художників, але ми поїхали в Луганськ поступати, бо ми мали на увазі, якщо не поступимо туди, то так, щоб не їхати в село, додому, щоб з нас не сміялися там в селі, що от не поступили, приїхали назад. Ми вирішили вбити, як так би мовити, два зайці. Тобто, якщо ми не поступаємо в художнє училище, то ми йдемо там в інше училище, з якого нас приїжджали представники з того училища, запрошували нас туди на навчання. От, і в нас вже був, так би мовити, запасний козир такий. Ну, і ми поїхали ж, ну, ми поїхали в Луганськ, повезли здавати документи, повезли подавати документи на вступні іспити на художників. Коли ми приїхали в Луганськ, велике місто, це ж ми, звичайно, були ще такі діти, ми ніде не були, нічого не бачили після школи, після 8 класу. Приїхали в чуже велике місто, ми розгубилися там, ми не могли знайти цієї адреси, і ми ходили по тій великій вулиці, по
Совєтському проспекту.
І запитували місцевих, де таке училище художнє. Одні люди казали, що потрібно проїхати зупинку вперед, ще там. Ми приїжджали туди трамваєм, ми виходили, запитували, інші нам розказували, то вам неправильно сказали, вам потрібно вертатися дві зупинки назад і там те училище. Потім ми ходили, приїхали дві зупинки назад, знову ж таки ходили там, запитували люди, ніхто не знав про це училище. І ми не могли його знайти, цю адресу. Ходили, ми були такі розгублені. І вже йшло якось так, час підходив до вечора ближче. Ми дуже розгубилися, не знали, що робити. І тому вирішили подавати документи на продавців. Продавець продовольчих товарів і контролер-касир. Ну, це зараз всі продавці, а на той час з Радянського Союзу потрібно було мати Диплом, що ти вивчився на продавця, тоді лише тебе могли взяти на роботу. Ну і продавці, звісно, це в той час були такі дуже поважні люди, так би мовити, тому що все було дефіцитом. Дійсно, хто робив продавцем, в той час могли для себе дістати все, тому що на базу ти поїхав сам, взяв товари, якісь там виписав собі, привіз у магазин. Всі знають, і то не секрет, як в той час в 90-ті, як воно все було в 90-ті роки. 88-й, 80-й, кінець 80-х, початок 90-х було дуже важко з торговлею, все, з продуктами, з усім. Ну, і тому ми пішли на продавців. І коли я вже вивчилася на продавця, навіть не вивчилася, після першого курсу я приїхала додому в село і пішла на практику в наше село, в магазин. Коли я була там на практиці, <laughs> прийшов мій вчитель математики до нас і каже, а я ж сижу за столом, сидить ця продавщиця, яка вже там працювала в магазині, і я була в неї на практиці. А вона мені, ну, мені там довіряли люди в селі своєму магазині, я торгувала. Вони сиділи збоку, дивилися за мною, наблюдали, як я торгую. А я ж торгувала вже, обслуговувала людей. І коли прийшов мій вчитель математики в магазин, і він дуже здивувався, він каже <laughs> до мене: а що це ти, каже, на продавця вивчилась? А я кажу, ну так. Він так дивиться такими круглими очима, він просто, ну от він не повірив своїм очам, що я так погано знала математику в школі, так важко мені давалась математика. І я вивчилась на продавця, це ж при тому, що ми вчили бухгалтерський облік, ми вчили там звітність різну, там, ну, дуже багато чого ми вчили відносно, що пов'язано з математикою. Ну, я вивчилася, мені це подобалося дуже. І навіть при тому, що це були російські терміни, ми вчилися на російській мові там, мені воно давалося легко все. Я не знаю, чому так. Можливо, тому що мені дуже хотілося, мені дуже подобалася ця професія, мені дуже подобалося спілкуватися з людьми, обслуговувати людей. Ну, не знаю, от подобалась мені робота продавця. Для мене Луганськ, і сама Луганщина, це і такі радісна згадка, такі радісні події, тому що там все-таки пройшло юнацьке, так би мовити, студентські роки, де було дуже багато друзів. Навчання – це завжди спомин приємний, це завжди згадується, це на все життя. А інша сторона медалі – це для мене біль, сум і сльози. Тому що на Луганщині, захищаючи місто Попасну, Віддав життя за Україну мій племінник Роман. І я дотепер не можу змиритися з цією втратою. Це дуже боляче. Ми виїхали з Токмака. І я якраз знаходилася в тому селі, там, де жив, власне, Роман з батьками. Це було дуже боляче. І взагалі я дуже співчуваю всім, в кого загинули родичі, близькі. І низько вклоняюся батькам, які виховали таких синів, які захищають нас тепер. Що ми можемо спокійно жити завдяки нашим мужнім воїнам, захисникам і захисницям. Я вибачаюся. Просто, коли розпочала розмову за Луганськ, я не могла не згадати про свого племінника. Ну, отож я трішки розповіла вам про себе, про своє минуле. Можливо, хтось із хейтерів зараз почне писати, що ми не переселенці, я не переселенка і так далі. Значить так. Після 8 класу, коли я пішла з свого рідного села, я більше там, так би мовити, і не проживала. Ну, там приїжджала буквально на якісь короткі періоди часу. Звісно, була в батьків, приїжджала. І був один певний період часу, коли я там рік часу прожила. Ну, так трапилося в житті, що я була там рік часу прожила, чи навіть 1,5 року. А потім знову я пішла з дому, і так я вдома і не знаходилася, більше не знаходилася вдома. Згодом колись розкажу вам більше цікавого про себе, про свою, так би мовити, біографію. Ну, на сьогодні, думаю, достатньо. Хочу сказати відносно України. Я ніколи не ділила Україну на західну і східну Україну. Як то кажуть, на захід і південь, там північ, як дехто там ділить, розказує, о, то западенці, а то східняки. В мене ніколи цього не було, тому що в мене було дуже багато друзів з усієї України. І, власне, і дотепер багато друзів маю. Дехто каже, там бандери, там західна, там бандери. Це неправда, дорогенькі мої, я вам хочу сказати, Люди всі одинакові. Якщо відносно того, що люди є погані десь, так, погані люди бувають, ну вони бувають всюди, бувають і в Україні, бувають і в інших країнах погані люди, але тих поганих людей дуже мало, якийсь там процент маленький. В основному люди в нас всі добрі, всюди. Інакше, якби люди були злі, уже б, напевно, і світу не існувало би. Тому я вас просто закликаю любити одне одного, поважати, любити нашу країну, молитися за наших захисників, донатити, допомагати їм, хто як може, хто молитвою, хто чимось грошима, хто продуктами, хто молитвою. Тому що інакше не буде перемоги. І я хочу сказати, що навіть при тому, коли ми втратили все, переїхали, взяли цю хатинку, як нам важко іноді не буває, але я все рівно допомагаю. Я допомагаю ЗСУ. Я відправляю хоч невеличку суму, але відправляю на ЗСУ, тому що інакше не може бути. Інакше неможливо. Якщо ми не будемо допомагати, то ми не побачимо, ми просто не діждемо тої перемоги. Молитва теж дуже багато допомагає. Молитися, молитися щиро, просити Бога з вірою, з надією, що буде все добре, просити Бога, щоб беріг і захищав наших захисників, щоб дав їм сили, мужності, щоб Бог дав перемоги нашій Україні. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Бажаю всім міцного здоров'я, миру. Нехай Бог береже кожного з вас. І дай Боже нам швидкої перемоги, щоб наші захисники всі повернулися додому з перемогою. Всім, хто чекає своїх рідних з фронту, нехай дасть Бог їм терпіння, сили і віри, що все буде добре. Я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на мій канал і хто не підписаний, хто просто заходить подивитися. Дякую всім за теплі коментарі, за слова підтримки, за фінансову підтримку. За все я вам щиро-щиро дякую. Нехай Бог береже кожного з вас, нехай Господь дасть нам швидкої перемоги. Ще хочу попросити вас, зайдіть, будь ласка, на канал. В мене дуже багато є відео, яких уже YouTube не пропонує на перегляд. Є відео про різні там міста, ми знімали, багато дуже міст з окупованої території. Це міста вже, які багато зруйновані, багато будинків зруйновано там. Ті відео зняті до війни, і вони просто йдуть, так би мовити, як історія вже нашої України.
І прошу вас подивитися, переглянути хоч одне відео якесь на моєму каналі, просто щоб просувати канал, щоб нас було більше. YouTube буде показувати більше мої відео, запропонувати глядачам. Нас буде більше, буде цікавіше нам спілкуватися. В кого є така можливість, поділіться, будь ласка, моїми відео в соцмережах, в Фейсбуці чи в Телеграмі, в Вайбері, де там ви зареєстровані. Для того, щоб просувати канал, щоб просувати український контент. Я вам щиро дякую за те, що ви зі мною. Я ціную кожного з вас, дуже люблю вас. Багато своїх підписників я вже знаю, так би мовити, заочно. І мені дуже приємно, що я бачу, що ви завжди дивитесь, пишете коментарі. Дай Бог вам сили, здоров'я міцного, всього самого найкращого. Нехай Бог береже вас та ваші родини. І бережіть одне одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».